Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні у нас на огляді ось такий ліхтарик. Цікавенька назва компанії і логотип. Тут ми бачимо навіть на зображенні цього ліхтарика, що в нього є поворотна голова, а також регулювання, блокування і навіть кліпса. Ну що ж, давайте розпакуємо його і подивимося, що у нас тут є. Буду чесним, я вже його розпаковував і навіть користувався десь приблизно на протязі тижнів двох, може навіть трішки більше. І в цьому відео я поділюсь своїми враженнями. А ви не тратьте час, поки ми розпаковуємо, а поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей канал, тому що нещодавно я заглянув в статистику, і 90% людей, які дивляться мої відео, не підписані на мій канал, тому у вас зараз є така чудова можливість все виправити. Так, у нас тут така цікавенька коробочка, багато мануклатури і ось сам наш ліхтарик. Ну що ж, настав той час, коли я покажу вам це малесеньке чудо. Ось такий у нас ліхтарик. Як по ньому вже помітно, я ним користувався. Тут навіть є такі царапини, не сильно глибокі, але трішки є. Користувався я ним капітально і майже весь час, тому що через російську агресію ліхтарик знадобився на повну катушку. І ось він у нас такий, покажу вам на 360 градусів і поговоримо про цей ліхтарик. Почнемо з магніта, тому що це доволі таки корисна річ, яка багато в чому виручає. Якщо у вас є, точніше, якийсь вид роботи, який потрібно зробити десь в металевій конструкції, такій як автомобіль або щось інше, ви можете приліпити цей ліхтарик, виставити кут нахилу голови, увімкнути, і вам все буде гарнесенько освітлювати. Ну, про це все далі. Зараз ми ще глянемо, що у нас тут є. У нас тут є гарненьке зарядне. Так. Потім у нас є ось такий шнурок з логотипом компанії. Чудово.
І також у нас є кільце. Якщо чесно, коли я розпакував цей ліхтарик, я навіть не знав, що там є цей шнурок, але помітив, що тут є таке вушко спеціальне. Але забувся за цей пакетик і за цю зарядку використовував власну. Ну, давайте цього шнурочка ми все-таки поставимо, бо це річ така корисна, яка може знадобитись в тій або в іншій ситуації, правильно? І робиться це ось так. Протягуємо вушко. Власники старих телефонів, ще кнопочних, знають, як заправляти такі шнурочки. І затягуємо. Щось у нас десь трішки перекрутилось. Все. І наш ліхтарик вже на шнурочку. Спробуємо покористуватись, а далі буде видно. Ну що ж, давайте увімкнемо його. І вмикається він у нас ось так. Тут у нас зображений замочок, і для того, щоб його ввімкнути, потрібно поставити ось це положення, а потім натиснути ось сюди. І все, ліхтарик у нас працює. До речі, ось тут у нас знаходиться регулювання нашого проміння. Його можна зробити меншим, мінімально малим, а можна зробити максимально світлим. Таким, що аж бачите, навіть камера не справляється з таким світлом сильним. Не може зрозуміти, що тут відбувається у нас в кадрі. Також тут є багато різних інших режимів користування. Так само він і вимикається. Для того, щоб поставити його на зарядку, потрібно цю кришечку максимально туди, і в нас відкривається виход зарядного. Так, давайте глянемо, що в нас тут по інструкції. Так, перша книжечка. Вона в нас, скоріш за все, що оригінальна і має англійську, японську, іспанську, португальську і ще якусь там мову. Тому вона нам не сильно підходить. В такому випадку, наскільки я розумію, вони нам поклали ще одну інструкцію вже на українській мові. Так. Уявляєте? І тут вже, якби я спочатку прочитав інструкцію перед тим, як користуватись ліхтариком, то, можливо, все було би трішки простіше. І тут у нас вже указано усе. Індикатор заряду. Бачите, так, індикатор заряду є, коли ви ставите його на зарядку, тут у нас загорається інший світодіод. Якщо ліхтарик був розряджений повністю, він буде світитись червоним кольором. Якщо максимально заряджений, здається синім. Ну, це ми подивимося в інструкції, це чисто з особистого досвіду. Основний білий світодіод. Так, ось колесо-регулятор, перемикач режимів, кліпса для фіксації.
Порт зарядки Type-C, отвір для ремінця і магніт. Ну, все, в принципі, те саме, що я вам і сказав. Кліпса, до речі, в нас має можливість розвертатися. І ви знаєте, це максимально корисно. Я вам далі розповім, як це можна використовувати. Це дуже круто. Під час експлуатації збільшує функціонал ліхтарика до налобного ліхтарика. А ви поки що подумайте, як це. Як змінити напрям кліпси? Це ми зрозуміли, відвести її сюди і вбік. Тобі ж отак. Вона защолкнута, ти не можеш нічого зробити. Відтягуєш трішки на себе і повертаєш в сторону. Як повернути кліпсу у заднє положення? Так само, тільки навпаки. Індикатор стану заряду. О, ось бачите, іде зарядка. Повністю заряджено, це синій. Це ми знаємо. Ідемо далі. Тут у нас блокування ліхтарика, тобі ж це інструкція. І ось у нас є ще регулювання. Один раз це прямий ліхтарик. А якщо нажати і тримати, це у нас буде. Тобто нам потрібно увімкнути ліхтарик і тримати. І ми вмикаємо режим різних кольорів. А для того, щоб їх регулювати, потрібно крутити ось цю штучку. І ми можемо міняти його на фіолетовий, синій, зелений і інші кольори, які тільки у нас дозволяє ось ця палітра, я вам навіть підсвічу. І це також прикольно, тому що можна поставити червоний, менш помітний колір і підсвічувати все, що потрібно, навіть там, де ви хотіли, щоб вас було непомітно. Тільки вмикання цього режиму таке собі, тому що спочатку потрібно увімкнути основний ліхтарик. Ви вмикаєте ліхтарик і затискаєте. І тоді переходите тільки в режим інших кольорів. Можна було б якось трішки простіше це все зробити. Тут, будь ласка, уважно прочитайте інструкцію перед використанням. Ну, цей пункт ми, звісно, пропустили перед використанням, тому що вже 2 тижні користуємось, а сьогодні вперше <coughs> читаємо нашу інструкцію. Я трішки приболів, тому вибачаюся за кашель, якщо він залишився у відео. Так, і що в нас тут? Біле світло 400-2 люмін. Ну, це конкретно, це вражає. Ось ви можете поставити на паузу і почитати. До речі, ліхтарик дійсно світить чудово вночі. Максимально достатньо, як на свої габарити.
Тут також ви все можете самі прочитати, бо це нам не сильно потрібно. Ну що ж, тоді дивіться, яка ситуація. Якщо у вас є кепчик, так, ви можете цю кліпсу накинути на кепчика, одягнути, увімкнути собі світло, повернути голову так, як вам буде зручно, <coughs> і підсвічувати руки в момент, коли ви працюєте. Ви можете собі зробити світліше, можете зробити темніше, так як вам буде зручно і так, щоб ви зберігали заряд акумулятора максимально. І насправді це дійсно зручно. Я цим користувався і мені дуже сподобалось. Правда, взимку так сильно не пограєшся, бо на шапку навряд його закріпиш. Але на такий випадок у вас є магніт, і ви можете прикріпити, наприклад, до воріт і так само підсвічувати собі щось там, якусь роботу, яку ви виконуєте на столику, чи замінюєте колеса на автомобілі, чи ще щось інше. Ви можете придбати такий ліхтарик зі знижкою 10%. Посилання на цей ліхтарик буде в описі до цього відео. І якщо ви там укажете промокод, отримаєте знижку 10%. Промокод написав знизу. А вам я дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І не пропускайте нових відео.